У реабілітаційному відділенні клінічної лікарні з невідкладних станів та екстреної медичної допомоги Ужгорода нині відновлюються військовослужбовці з найрізноманітнішими травмами. Один із них – Михайло, позивний «Борода». Хлопець народився у 2005-му. На фронт пішов у 18 років, а вже зараз командир відділення безпілотних комплексів. Під час виконання бойового завдання ворог скинув вибухівку з дрона на їхню автівку. Михайло отримав травми ніг і нині проходить інтенсивну реабілітацію в Ужгороді.
Поранення отримав я на Куп'янську вузловому. Я саме тяжкий був 300, і ще двоє було легких. Хотів би я порадити всім, щоб всі зверталися і в цей реабілітаційний центр. Ну, мені тут подобається. Лікарі такі приємні, колектив такий хороший. Ну, у нас нейротерапія, масажі, ну, все підібрано так, як треба.
Реабілітаційне відділення працює за міжнародними стандартами та принципами доказової медицини. Тут два зали – ерготерапевтичний та фізичної реабілітації.
Напрямки реабілітації різні, в залежності від потреби. Працюємо із військовими після хребетно-спінальних травм, після черепно-мозкових травм, мінно-вибухових поранень нижніх, верхніх кінцівок. Ми працюємо і постінсультні стани, і як у військових, так і у цивільних. З політравмами, в принципі, з усім спектром працюємо. У когось є свої ілюзії, що після реабілітації я зараз встану і піду, але так не буває, тому що ставляться певні цілі, які досягаються, і це не завжди те, що очікують самі пацієнти, тому що іноді їх стан не дозволяє довести їх до тих цілей, які би вони хотіли, тому ми разом сідаємо і говоримо, до яких цілей ми дійсно можемо дійти.
Олександр раніше служив у піхоті. Під час виконання штурмових завдань отримав важкі поранення із ускладненнями. Після евакуації направили на лікування до Ужгорода.
Поранення отримав на олійному заводі в Вовчанську. Це була ІХТВ при штурмі. У мене кульові були сквозні, але це такий адреналін був, що я їх не почувствував одразу. Вже до больниці я лежав, інсульт схватив. І зараз нога оця онімівша тут.
То розробляєте ногу, так?
Да, ну вже легше. Дівчата вже тут проводять теж тренінги всякі там з ногою, з всім.
У відділенні для кожного пацієнта формують індивідуальний план відновлення. Над ним системно працює мультидисциплінарна команда. Нині це близько 30 фахівців. Окрім військових, тут проходять реабілітацію й цивільні пацієнти. Тривалість курсу у середньому – 20 днів.
Міська рада в минулому році виділила нам на 20 мільйонів на капітальний ремонт приміщень. Це другого, третього поверху частини лікарні з невідкладних станів та екстреної медичної допомоги, де ми розгорнули реабілітаційне відділення на 20 ліжок. Частина обладнання у нас було, частину також міська рада вже в цьому році виділила 2,5 мільйони гривень. І також отримували ми централізовану, тобто від Міністерства охорони здоров'я та в якості благодійної допомоги.
Нині реабілітаційне відділення працює як стаціонарне, а поруч у поліклініці діє й амбулаторне. У планах відкриття ще одного реабілітаційного залу, щоб приймати більше пацієнтів, аби мати змогу допомогти більшій кількості людей повернутися до активного життя.